Розсаду на перше березня. Так, це помідори на ранній врожай, тут три сорти. Ось я показую, як себе почувають мої рослинки. Ось це такий. Все написано. Оце сапонарія, мильнянка. Оце обрієта. Оце гіпоестис. Що не написано, я буду казати. Це ось ось це морський карлик. Це лаванда. Вперше таку сію. Мильнянку показала. Це настурція. Настурція. Ну і мої гортензії, які я живцювала з дерев'янівшими цими патичками, гілочками. Ось так вони себе почувають. Оце стоїть на південному сонці. Різницю бачите? Цей стаканчик на південному, цей стоїть на, на східно-південному, ну, більш східний.